Моторні діти, дівоньки й хлоп'ята, первоцвіт наш, веселі небожата, щоб знали ви, як в світі треба жить, як шанувати долю молоденьку і стерегтись, чого не слід робить. Я розкажу вам баєчку маленьку. Було собі ягня. Потішненьке таке, в кошарі не було такого. І жартівливе, і швидке, і не слухало нікого. Раз чи само, або ж підмовив хтось, надумалось воно все стадо насмішити. У вовчу шкуру зодяглось і ну скакать, аукать і страшити. Регочуться, плигають і кричать, неначебто бояться вовкулаки. Таке там стали вироблять, аж насторочились собаки. А потім кинулись на вовчика гуртом, дали йому такої наминачки, що аж шматки посипались кругом. Собаки не дають вовкам потачки. Де й дівся сміх? Піднявся стогін, плач, на силу бідного боронили, отак, як бач, із жартів лиха наробили. Всіх жаль бере, овечок і ягнят, і журиться вівчар, і плаче бідна мати, бо то не іграшки і не жарт в зубах собачих побувати. Такого б лишенька ніколи б не було, коли б не слухали дурної волі. Жило б собі ягнятко і росло, радіючи на ріднім полі.